Безпрограшна гостьова серія «Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять». Вона триває вже шість ігор. Три перемоги, три нічиї. І до повторення клубного рекорду залишається ще одна гра. На цей матч Нагорняк та його команда виходять з гарним настроєм, того що їх ідеї були перевірені, ну, на дуже високому рівні у попередньому турі у матчі проти Житомирського Полісся. Я нагадаю, що епіцентр не дозволив такому потужному супернику тоді розпечатати свої ворота. Ну і зараз звична така церемонія виходу команд з тунелю. Клима Заброду ми бачили зараз на своїх екранах. Ну, всю тренерську бригаду і, власне кажучи, усіх дієвих осіб ми презентуємо трішки пізніше. Розповімо про склади, бо сьогодні, насправді, обидві команди є оплотом стабільності, мінімальні або нульові зміни у порівнянні із попереднім туром. Зараз хороша комбінація Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Заберджа перериває цю передачу Ніл Кох. Е, ну, якщо би була якась підозра, що іспанець зіграв рукою, напевне, сигналізували б про це футболісти харківського клубу. Кутовий від епіцентру. Кожен з кожним, здається, там грають футболісти. Виграє повітря Ніл Кох. М'яч підступною такою свічкою летів. Варакута зіграв просто, але ефективно. Давайте дивитися. Здається, з-під Калюжного. Ні, помиляюсь я. Це, звісно, ніяк не Калюжний, це Євген Павлюк. Хоакін Сіфуентес. Фірмова така в нього постава перед такими стандартами. Правою ногою, звісно, виконуватиме лівий вінгер цю подачу. Ні. Подає зовсім не він. Подає Джоване. Ну і дарма. Бачите, дуже багато атак епіцентр починає такими довгими передачами, саме завдяки Супрязі, як завдяки Мба це робить Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Вони виходять, передача на Супрягу. Чи є офсайд, поки що не фіксують його наші арбітри. Я думаю, абсолютно правильно роблять. В таких ситуаціях важливо дати, дограти епізод до кінця, а потім вже займатися фізкультурою і підіймати прапорці. Та ні, там ось підіймає руку Ілля Крупський, але хто ж, як не він, потягнув цю лінію. Крупський. Крупський, здорово. Пас центр Заберджа. Заберджа і удар. Іван Литвиненко правою ногою. Знову блокується Антюх проти Климця. Вже сходилися в двобої ці два футболісти. Антюх грає за рахунок Салюка. І лівою ногою передача була на Рашицю. Рашиця грав проти Кирюханцева. Є перевага у Арміра Рашиці в антропометричних даних, але не вдалося йому зараз перевісити у повітрі Правого захисника епіцентру. Хороша комбінація. І ось перший момент у цьому матчі, я вважаю. тридцять друга хвилина. Батон Заберджа. Відзначаємо гру Литвиненка на підбиранні. І ось цю передачу від Дениса Антюха. Кутовий. В кутах воротарського футболісти Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Дуже це схоже на домашню заготовку. Подача! Хороший момент для Володимира Салюка. На ближній кут воротарського він прибіг, відкрився. В принципі, що сказати, міг забивати зараз номінальний правий захисник харківського клубу. Калюжний, ба, удар! Дуже схоже на той м'яч. Я сподіваюся, тут буде без спойлерів, який забив сьогодні Віталій Романов ворота Олександрії. Хто Оплески від Младена Бартуловича. Я думаю, сам він розуміє, що є певні проблеми сьогодні в грі з м'ячем. Джованні. Хороша передача. Тут є можливість зіграти два в один і вирішив бити по воротах. Чомусь вирішив бити по воротах Джон Сиберіо. Так перспективно відкривався праворуч хтось з партнерів. Взяв на себе гру Сиберіо. Сіфуентес. Сіфуентес обігрує суперника. Сіфуентес! Не влучає в площину воріт. Ну, якщо виокремлювати когось з гравців епіцентру, хто може робити різницю, хто може... Один в один грають футболісти Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, подача на ближній кут. Тут перший на м'ячі все ж таки буде Антюх, але не дуже вдало він цей м'яч вибив. Буде момент. Удар Мороза для статистики. Але запам'ятаємо, що другий тайм починається більш активними діями на Рашицю. Рашиця, Рашиця проти Кирюханцева. Рашиця фінтить, Рашиця робить ці переступчики, Рашиця не може відтискати його від м'яча ані Седун, ані Кирюханцев. Все ж таки з другої спроби Ігор це робить і фолить на ньому Рашиця. Непоступливо грає Ігор Кирюханцев. І немає таких ситуацій, які були в нього у матчі проти Вереса, коли Арена один щоразу з'являвся на просторі, і було дуже важко Ігорю проти такого динамічного, класного гравця. Фенікс якось відродилася команда після Е, такої невдалої смуги на початку другого кола. Ще один момент. Владислав Супряга і ще удар по воротах цього разу в площину. Дуже спокійний вираз обличчя в Данила Варакути. Це Джон Сиберіо завдав цього удару і не зміг Рашиця йому завадити, хоча стрибав Калюжний в своїй манері. Ця передача в центр. Хотів сказати я, що відгукнувся Євген Запорожець, щоб її замикати. Ні, Запорожець все контролює. Салюк. Салюк на м'ячі. Климець не треба показувати, треба грати. Антюх. Антюх лівою. Антюх правою ногою робить цю подачу. Головою б'є! Бетон Заберджа. І можемо ми зробити висновок, що все ж таки він гратиме на позиції Рашиці. Лівіше. Антюх залишається в своїй зоні. Ну, така чоловіча боротьба, що тут сказати. Нормальний силовий прийом. Не софт-контакт, але й не хард. Ну, має якось е, зараз виховати собі альфа-самця. Заброда, в тому числі, хороша атака. І зараз буде момент для металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Вже готовий був з метра замикати цей простріл Ігор Когут, здається. Він вміє саме у якості джокера таке робити. сімдесята хвилина спливає. Ми зараз дивимося головний момент цього матчу. Крупський на м'ячі. Литвиненко. Крупський. Заберджа. Заберджа, перед ним Ігор Кирюханцев. Заберджа шукає партнерів, віддає Крупському. Крупський. Крупський можна бити. Крупський! Головний сейв цього матчу у виконанні Олега Білика. Ще одна подача. Когут виграє. Є момент! Уітодо, що це було? Ох. Пам'ятаю я збірну Нігерії того року, який зараз на спині в Петра Ітодо. Ще пам'ятаю дев'яносто четвертого, там так не грали люди. Там так не били по воротах з п'яти метрів. Удар Крупського – це просто хід. Важко сказати, куди м'яч летів. Стійка, кут, але все правильно робив зараз Білик. У лінію відпрацював Олександр Климець. Климець в попередньому турі з'їв Олексія Гуцуляка. Я думаю, що ну, співставні фігури вони за досвідом, за віком, до речі, з Денисом Антюхом. Ну, Гуцуляк, звісно, зараз має більш зірковий статус. Салюк. Ох, Салюк зараз кіксує тут за допомогою Сіфуентеса. І є момент! Ніла Коха, ну, зрозуміло, що це не зовсім його парафія, але позиція була дуже, дуже непоганою.
Кінець матчу. Звично не пропускає металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Сухих матчів багато. Посмішка на обличчі Младена Бартуловича. Я думаю, що обидва тренери сьогодні розуміють, що ніхто з них не награв на перемогу і ніхто, здається, не заслужив на поразку. Я думаю, що епіцентру якось доречніше занести цей м'яч в свій матч, в свій актив. Ну, у металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять я так е- очікую, вангую інтенсивне зимове міжсезоння, коли треба буде підсилювати склад. Бо є позиції, де критично не вистачає якості.